Ласкаво просимо на наш канал. Ми висвітлюємо політичну ситуацію в Україні та світі без прикрас і цензури. Таємниці смерті Андрія Портнова, політика спецслужби та російський слід, вбивство Андрія Портнова, колишнього заступника голови адміністрації президента за часів Януковича, шокує не лише своєю зухвалістю, а й кількістю політичних, міжнародних та кримінальних ліній, що переплітаються навколо цієї події. На сьогодні це не просто справа про смерть суперечливої фігури української політики, це потенційний міжнародний скандал із можливим залученням спецслужб Росії. Таємний візит до Києва, що відомо, за словами екснардепа Ігоря Мосійчука, Андрій Портнов перебував у Києві за кілька днів до своєї смерті, з сімнадцятого по дев'ятнадцяте травня. Під час цього візиту, що залишився непоміченим для офіційних ЗМІ, він провів зустрічі з ключовими фігурами української влади – Володимиром Зеленським, головою Офісу президента Андрієм Єрмаком та його заступником Олегом Татаровим. Метою цих контактів, за інформацією Мосійчука, було обговорення майбутніх президентських виборів в Україні. Зокрема, перед Портновим ставили завдання забезпечити юридичну чистоту виборів, але у такий спосіб, щоб результат був вигідним чинному главі держави. Звучали конкретні пункти: недопущення до виборів потенційних конкурентів шляхом створення їм судових проблем, організація голосування так званих «мертвих душ», неврахованого населення, переселенців, загиблих цивільних і військових, зниклих безвісти, а також представників діаспори. Незаконний виїзд, відсутність дозволу з Т Ц К. Джерела стверджують, що Портнов залишив територію України без наявності довідки з територіального центру комплектування – Т Ц К. В умовах воєнного стану це фактично означає незаконний виїзд. І тут виникає логічне запитання: як так сталося, що особу, яка перебувала під увагою правоохоронців та мала серйозні політичні зв'язки, просто випустили з країни? Вбивство в Іспанії. Версії, сліди, мовчання. Після прибуття до Іспанії Портнов був убитий. На місці злочину поліція виявила дев'ять гільз, що вказує на холоднокровне професійне виконання. За даними іспанських правоохоронців, стрілець, найімовірніше, мав підтримку спільників. І хоча офіційне слідство засекречено, джерела міжнародної розвідки говорять про спецоперацію, що могла бути санкціонована з боку іноземної держави – Росії. Телеграм-канал Торпомсти повідомляє, що однією з основних підозрюваних є жінка, колишня військова, яка, ймовірно, має зв'язки із російськими спецслужбами. Д Н К та сліди на місці вбивства підтверджують її присутність. За інформацією джерел, мова йде про жінку зі спеціальною підготовкою, досвідом роботи у миротворчих місіях, а також у ролі легендованого агента у кількох країнах Європейського Союзу.
Зашифровані документи і таємничий сейф. Особливої уваги заслуговує той факт, що після вбивства в квартирі Портнова в Мадриді було виявлено запечатаний сейф. За повідомленнями журналістів, у ньому зберігалися документи, флешки та особисті нотатки. Серед них рукописна записка, де Портнов прямо вказує на ймовірний замах і навіть називає тих, хто, за його словами, боїться, що я заговорю. Це дає підстави вважати, що Портнов володів чутливою інформацією про російсько-українські зв'язки останніх десяти-чотирнадцяти років, а також міг знати деталі схем виведення активів, внутрішньої дестабілізації України та ролі спецслужб. Реакція влади – мовчанка і нерозголошення. Наразі з боку президента Володимира Зеленського, керівника Офісу президента Андрія Єрмака, його заступника Олега Татарова та нардепа Максима Бужанського, з яким Портнов також мав зустріч у Києві, не пролунало жодного публічного коментаря щодо обставин візиту Портнова або його загибелі. Повна тиша. Іспанська сторона наклала інформаційний замок на справу, пояснюючи це загрозою для міжнародного слідства. Проте, як зазначають інсайдери, до розслідування вже залучено агентів європейських структур і щонайменше дві країни – партнери по НАТО. Міжнародний скандал на горизонті, якщо версія про жінку-виконавицю, колишню військовослужбовицю з Росії, підтвердиться, це може стати прецедентом нового міжнародного скандалу. На кону – звинувачення у виконанні політичного вбивства на території Європейського Союзу. І хоча Росія офіційно заперечує будь-яку причетність, попередні кейси, отруєння Сергія Скрипаля чи вбивство у Берліні наочно демонструють – подібні операції для російських спецслужб не новина. Замість післямови – більше питань, ніж відповідей. Вбивство Андрія Портнова – це не просто злочин, це маркер часу. Сигнал, що навіть колишні важковаговики української політики не є недоторканними, що інформація, яку вони носили в собі, може коштувати життя. Але чи почуємо ми офіційну правду, і коли вона пролунає? Редакція закликає читачів до обговорення, чи могла влада не знати про візит Портнова? Хто винен у тому, що він безперешкодно залишив країну? Чи справді мова йде про політичну зачистку чи спецоперацію Росії? Пишіть свої думки в коментарях, нам важлива ваша думка.